І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеліна. А про які книги ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні у мене ось такі дві чудові книги, які звуться «Хижаки і Жуки». Жуки, познайомтеся з дивовижними жуками в доповненій реальності. Жуки можна скачати додаток, про який я вам розкажу пізніше. І хижаки. Відпустіть на волю істоту доповненої реальності. Ще в мене є позаду ось такі дві теж чудові книги «Доісторичні тварини» і «Монстри океану». Ось, але про них я вам розкажу в наступному відео. Ось. Цей додаток, про який я вам зараз розповім, зветься IEXPLORE. <laughs> Це я і IEXPLORE. Це я так читаю, бо в мене сок-сок з англійським, а може це і так вимовляється. Ось так от зараз. Ну, додаток однаковий. Ну, можливо. Ось так от він виглядає. Чекайте. Так. Коротше, і IEXPLORE. <laughs> Ось. Ось сама назва. Ось <laughs> як виглядає додаток. А на книгі хижаках виглядає ось так. О, теж і IEXPLORE. <laughs> О, теж і IEXPLORE. Ось, мені ця книга дуже сподобалась. Цей додаток, він, коли я була маленька, і з Петром, і з Алісою, в нас був цей додаток, ми гралися з тими тваринками, з ними фоткались. Але зараз він недоступний, я не знаю чому. Ми пробували його скачати, але ми його не знайшли. І мамі написала щось там в гуглі, що дещо, що він недоступний. Ось. Але книга мені дуже сподобалась. Сама книга «Хижаки», про хижаків, <laughs> про жуків. <laughs> Наприклад, про хижаків. Білоголовий орлан, про орела, про тварину, де вони знаходяться, де вони проживають, їх розмір, основна здобич і хватка.
Теж вовк. Це цікаво. Ну, тут ось так от самий текст. А ось тут пише саме це цікаво. Місце проживання, розмір, ось основна здобич, хватка і так далі. Ну, не так далі, бо я вам все <laughs> прочитала. Ось. Так само про велику білу акулу, про косатки, бурий ведмідь, лев і тварини, які тут є. Крокодил, <laughs> який вас жре. Я не знала, що тварини можуть бути такими великими, бо, наприклад, тут була гієна, з якою я сміялась. Ось вони сміються, гієни. Це ви, напевно, знаєте. Можливо. Ой. <laughs> І ось так от виглядає їх обличчя, коли вони сміються. Мені це обличчя когось нагадує, але <laughs> ось так от. Мені гієни з цієї книги найбільше сподобались. Або ще лев, бо я лев. Але, можливо, гороскоп вже не такий доречний. Ну, добре. Тут різні цікаві факти, чим вони харчуються, <laughs> ну, здобич, розмір, такий розмір, що може мене з'їсти. Напевно, всі тварини з цієї книги мене, напевно, можуть з'їсти. <laughs> Бо їх розмір, наприклад, ведмідь або така акула. <laughs> Але, добре, про ту книгу я вам розповім в наступному відео. Тому чекайте, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наше нове відео про монстри океани і доісторичні тварини. Ось. І наступна книга «Жуки». Ось. Сама ось така книга. Так. Про додаток перша сторінка. А далі вже йдуть, ну, дві сторінки якісь. Ось. А потім вже йдуть про жуків. Про яйця, про самих, про блоха ось, яйце, щось там ще, щось там, якась там, я не <laughs> знаю. І сама блоха.
А, оце стрибає. Отут писало, що воно стрибає дуже, дуже високо. Оця маленька фігня. Коротше, ось такий жук. Я його раз побачила, я там. <laughs> Я раз біжала, впала, встала, витираюсь, дивлюсь на землю, а там ось такий жук. <laughs> Я почала кричати, позвала свого брата. Коротше, <laughs> чесно кажучи, я навіть не знала, що ці жуки можуть змінювати колір. Вони можуть бути зеленими і жовтими. Ось. Це дивлячись по погоді. Ось. Ось такі різні жуки. Скакунця я не знаю, чи тут був. Напевно, не було. Про ось такого. Щас, зараз. Про ось такого, що це? Японський. А, це оцей японський гігантський шершень. Ой, отруйний. Чи. Да, так, отруйний. Він вас може вбити, можливо. Але він вас не вб'є, якщо ви з України. Із Словаччини, із Польщі, із Чехії, і ще там десь він вас може вбити, якщо ви в Японії, Китаї та інших районах Східної Азії. Чекайте, а ми зараз де? А ми де? Коротше. Я не знаю цю географію чи що там, про якісь там країни, континенти. Ну, коротше, оцей шершень гігантський, вас може отруїти. Ось така, <laughs> я не знаю. <laughs> Віта, гігантська Віта. Цікаві факти теж. Розмір, вага, ареал, місце знаходження. Ну, коротше, де він живе. Ось. Мені ці дві книги дуже сподобались. Читайте, читайте різними мовами. Українською, англійською, польською, словацькою, німецькою, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Прокачуйте свої мізки, читайте книги, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!